Вітаю вас, 25, 25, 21, пробачте, що я сказала 25. Странно. Я знаю, що сьогодні 21, ладно. Надо за 25 березня спитати, я так просто нічого не кажу. Дивіться, давайте в цьому відео зробимо останні новини. Ну, це просто. РФ та Україна – це Держдеп США. РФ та Україна як ніколи близько до припинення вогню. Або вони дурні, як одна мені вчора писала, ви дура. Хто знає, хто читав, той, хто й бачив, той бачив. Хто читав, то... Але воно пішло в блок. Пише мені, ви дура, стосовно Порошенка. Я думаю, хто із нас ще дура? Оце ще питання. Просто я, чесно, від душі посміялась. Але тут давайте про інше. РФ та Україна як ніколи близькі до припинення вогню. Держдеп США. Ми знаходимося на відстані одного кроку, да, ми всі бачимо, від повного припинення вогню. Або вони дурні, або сліпі. Ну, тобто, або то, або то, або все разом. І тоді ми зможемо почати говорити не просто про мир на тиждень, на два або на 6 місяців, а про міцний мир, сказали представники зовнішньополітичного відомства. РФ та Україна як ніколи близькі до припинення вогню. Держдеп США. Покажіть мені, будь ласка, вони сліпі, глухі, що з ними? Що з ними? Таємниця. Ну, що з ними? Таємниця, Україна, ресурси, пасив. Світу від України потрібні тільки ресурси, гроші. Більше нічого. Ну, тобто, давайте так, владі, яка прийшла, от нова влада, яка прийшла в США, їй від України тільки потрібні ресурси, гроші. І все, більше нічого не потрібно. Витягнути, висосати все, що тільки можна. І що? Оця нова влада США, Трамп, оці всі там різні спецпредставники і так далі, Віткофи, Волци і так далі. Вони що, дійсно вірять Путіну та РФ? Дороги, шанс, ілюзія. Ну, звичайно, вони не вірять.
Вони що? Обмежені дії. Їхні дії обмежені. Їхні дії обмежені, оцих всіх, кого я перечислила. Вони виконують накази. Як то кажуть, я людина підневольна. Що мені кажуть, то і роблю. Оце так само про оцих всіх. Вони ж, ну, не дурні, ілюзія. Ні, вони не вірять. Що мені кажуть робити, те я і кажу, і роблю. Тайні перемовини, таємниця. Так, давайте далі. МЗС РФ сьогодні зранку прокинулось і каже, Київ порушив перемир'я. Як далі Трамп буде стримувати цих божевільних, не буду казати кого, типу нас, це ми вже не знаємо. Як США, яка буде реакція США на заяву МЗС РФ, що типу Київ порушив перемир'я, але воно ще ж не підписано, а типу в них все прекрасно. Вони дрони свої відправляють, а потім обратно нажимають пульт, і вони обратно на них летять. Як відреагує Трамп на заяву МЗС РФ стосовно того, що Київ порушив перемир'я? Баланс, пасив. Відлюдник. Він взагалі засунув голову в пісок, нічого не бачу, нічого не чую. Я нічого не бачу, я нічого не чую, я нічого не знаю. Трамп. Мені треба баланс. Давайте, давайте вже там балансуйтесь, давайте зупиняйтесь. Йому потрібен баланс. І, до речі, швидкий. Заморозка, вищий суд. Йому це треба. Він йде до перемовин, йому треба якесь закінчення. Тобто в Трампу там свої плани в голові. Я сподіваюся, що... А ну давайте, Трамп поведеться. Яка буде відповідь Трампа на те, що каже... А Путін, до речі, теж каже, що Україна порушила перемир'я до офіціальної угоди. Що відповість Трамп Путіну в плані того, що ось Путін звинувачує нас в порушенні перемир'я Україну. Що йому скаже Путін? Що скаже Боже, що скаже Трамп Путіну? Власність, робота. Давайте працювати. Треба працювати. Треба робити щось, працювати. Обман, хитрість, плани, ресурси, гроші, домовленості. Трампу не важливо, хто правий, хто не правий, хто порушив, хто не порушив. Тут головне гроші, домовитись, щоби там отримати і тут отримати. Знов, йому треба швидке завершення домовленості. Ось, баланс йому треба. Повішений, ті ж самі карти. Домовитись про припинення. Неважливо як, неважливо, хто винен.
А Трамп своє вчора ввечері. Ми скоро з Україною підпишемо копалини. В кого дрони, шахеди, каби, а в Трампа копалини. Ми ось, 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 ось вже підпишемо копалини, але Трамп хоче ще туди всунути Запорізьку атомну станцію в ці копалини. Ось так. Чи вдасться, чи всунуть в цей контракт про копалини Україна-США Запорізьку атомну станцію. Він хоче її. Ось Трамп, король. Да, він її дійсно хоче. Да, він її хоче. Він її хоче. Він хоче з неї отримувати гроші. Потім ось Україна і диявол. Бо якщо <laughs> Трамп скаже, якщо не віддасте нам, вона буде під дияволом. Не ваша зовсім. А так буде наша і щось ви отримаєте. Робочі місця або щось там, якийсь процент. Ну, тобто, це правда, що він націлився на цю Запорізьку атомну станцію, бо якщо вона не буде наша, він скаже, то вона буде під дияволом. І це небезпека, до речі, для світу. Залишати ЗАЕС в руках диявола. І вони там ще планують щось. Я зараз питаю про ЗАЕС. Вони там 100% щось планують. А, дивіться, що вони заявили, оці РФ, що типу ніби ми загрожуємо ядерної безпеці світу, бо ЗСУ намагаються бити по Курській АЕС. О, те, що я вам і казала. Пам'ятаєте? Вони планують десь щось стосовно АЕС. Або Запорізька, або Курська. Ось. А я думаю, що ще й Запорізьку планують, чесно. Заява з боку РФ, що типу Україна загрожує їм Курської АЕС, загрожує типу безпекою. Що це взагалі таке? Зірка, диявол, щоб всі побачили. П'ять мечів, обстріл, агресія, дурень. Ну, звинуватити нас в очікуванні чого? В очікуванні того, що туди щось прилетить, якийсь дрон, це карта дронів. І що там може бути на Курській АЕС? Що може статися на Курській АЕС? Задоволення, контроль, смерть. Неконтрольоване задоволення, смерть. Що це значить? Правосуддя, баланс, вищий суд. Повторення того, що було.
Так, а ну надо на повній колоді. Ще раз подождіть. Ну, про Курську АЕС в них там є план, щоб звинуватити нас. І він у них є вже дуже-дуже давно. Вони його тримають, знаєте, як ото наостанок. Як то кажуть, останній шанс. Оця Запорізька та Курська. Покажіть, будь ласка, які загрози можуть бути на Курській АЕС? Що ворог там планує? Знов ця карта. Задля задоволення, повторення того, що було. Що це? Перемога, агресія, дурень. Неочікувана перемога через якусь агресію. Диявол. Зірка. Паж. Що вони там планують? Курська АЕС, що? Звинуватити Україну, що вона типу вдарила. Да. Да, і що? Робота про домовленості, маніпуляція, колісниця, обман, хитрість. Зірвати домовленості. Зірвати домовленості погрозами, провокаціями, а може, якимось ще й ударом, що типу це наші дрони, це ми винні. Оце вони планують. Так вони це вже зробили. А ну давайте Запорізька АЕС. Покажіть, будь ласка, що там планує РФ. Запорізька АЕС. Що там планує РФ? Розпач диявола, розпач диявола, дурень. В Запорізькій АЕС взагалі тут йде розпач диявола. Таке відчуття, що вони знають, що вона відійде США. Або їм Трамп сказав, що, дорогі, це буде наше, а не ваше. Трійка кубків, домовленості, сила, баланс. Якісь є домовленості, дивіться, ага. Є якісь домовленості про Запорізьку АЕС. Якщо ти там щось зробиш на цій станції, ох, тобі потім буде. Тому він переключився на свою, на Курську. Домовленості про баланс. От так от, понятно? Запорізька АЕС. Чи є якась небезпека, загроза? Запорізька АЕС. Що там планує ворог? Захищатися. Плани. Угу. Удар. Ну, повиносити, повитягувати звідсіля все. Карта бідності. Повитягувати, повивозити все. Якась хитрість. І все одно може бути щось типу залякувального для людей звідтіля. Якась інформація залякувального плану, ось страх і це обман. Може все одно бути. Хоч і є домовленості, що нічого там не роби, але залякувати все одно можуть і будуть. Ну, ось так. Так, давайте ще останнє.
Останнє. США планують в Саудівській Аравії, це на наступний тиждень будуть зустрічі, провести зустрічі, зустрітися з представниками України та РФ, щоб зрозуміти умови двох сторін. Ну, типу, вони ще не зрозуміли умови. Чи зрозуміють США наступному тижні в Саудівській Аравії умови України? Чи зрозуміють США наступний тиждень в Саудівській Аравії на зустрічі умови Україні, ну, умови від України? США їх зрозуміють? Дев'ять жезлів. Їм важко з цими умовами, нам треба захист, нам треба захищатись, нам треба. Нам все треба. Нам треба і захист, і зброя, і все нам треба. І колісниця, і ППО. Нам все треба. Але тут будуть, вони скажуть нам, Україна повинна зробити вибір перед домовленостями. Типу, чим готові пожертвувати. Ось так. Зрозуміють, в принципі, США зрозуміють умови зі сторони РФ в Саудівській Аравії на наступному тижні, коли буде зустріч. США зрозуміють умови РФ. 10 кубків. Вони їх дуже хорошо розуміють. Дуже. Але подождіть. Да, вони їх розуміють, але вони на це не можуть піти, тому що це тупик. Світ на це не піде. Хитрість, обман. Паж, зірка. Ну, території, типу, всі їхні, це і так зрозуміло. Як Україні прийдеться поступитися, так само і вам прийдеться поступитися. 50 на 50. Ось так. Ну і наостанок давайте на сьогодні спитаю. Ось саме зараз Трамп, він же ж там роздає всім накази. Давайте на сьогоднішній день, 21 березня, Трамп знаходиться на боці України чи на боці РФ? Просто цікаво, ось чогось мені цікаво стало саме сьогодні. Трамп на сьогоднішній день, 21 березня, знаходиться на боці України. На боці України Трамп знаходиться на сьогоднішній день. Або Трамп на сьогоднішній день, 21 березня, знаходиться на боці Путіна та РФ. РФ.
Ну, давайте подивимося. На боці України Трамп. Залякування світом. Нас тут залякують. А РФ, ха, а РФ теж вони хочуть якось. Тут карта бідності, тут карта ресурсів. Ну, тобто Трамп знаходиться на своєму боці. На своєму боці він знаходиться. Зрозуміло? Не там і не там. Трамп знаходиться на боці України на сьогоднішній день. На боці України 10 мечів. Йому треба тут завершення. Королева жезлів, 10 мечів. Тупик. Ну, взагалі він тут, у нього тупик. Королева жезлів — це РФ. Він не може завершити, не може. Тупик. Він зайшов в глухий кут з РФ і з нами теж. Трамп на сьогоднішній день знаходиться на боці РФ. Ілюзія, понятно? Боротьба. Хорошо. Трамп знаходиться на своєму боці. На своєму боці. Ну да. Він знаходиться посередині, ви бачите? І туди, і сюди. Він посередині. В нього нейтральна позиція. Йому треба працювати, заробляти гроші, показати свою силу перед світом і домовитись. Ось його ціль. Ну, тобто, і не на нашому боці, і не на їхньому боці, а посередині, на своєму боці. Працюємо, заробляємо, показуємо свої сили, домовляємося. Все. І желательно швидко. Ну, ось так.